Добрий день! Дуже часто я чую, як люди кажуть, що якщо ви купуєте нерухомість, ви можете списати багато податків. Чи це справді так? У цьому відео ми пояснимо податкові правила щодо нерухомості та розвіємо всі міфи. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Перш за все, давайте розділимо купівлю нерухомості для власного проживання та купівлю нерухомості як інвестиції для здачі в оренду з метою отримання доходу. Я спочатку хотів зробити повне відео і покрити всю тему податків нерухомості, але це буде трохи довго, і тому я розбив це відео на дві частини. Таким чином, інформація засвоюється краще. Отже, в цьому відео ми спочатку поговоримо про податки з точки зору купівлі нерухомості для власного проживання. А в наступному відео ми поговоримо про податкові переваги при купівлі нерухомості як інвестиції для подальшої здачі її в оренду для отримання прибутку. Окей, дуже часто можна почути, якщо ви купляєте будинок і отримаєте іпотеку, ви можете списати багато податків. Чи це правда? Давайте розглянемо детальніше це питання. Почнемо з основ. У Податковому кодексі США існують два види податкових відрахувань: стандартне відрахування Standard Deduction та детальні відрахування Itemized Deduction. На даний момент в 2024 році стандартне відрахування для одружених пар, що подають спільну податкову декларацію, становить 29 200 доларів. Для одиноких платників податків стандартне відрахування становить 14 600 доларів. Тепер поговоримо про детальні відрахування Itemized Deductions. Детальні відрахування включають такі витрати, як медичні та стоматологічні витрати, які перевищують 7,5% вашого скоригованого валового доходу AGI, державні та місцеві податки, що включають податки на нерухомість, відсотки за іпотекою, благодійні внески та деякі інші витрати. Коли ви заповнюєте податкову декларацію, ви вибираєте або стандартне відрахування, або детальне відрахування, залежно від того, яке з них більше. Для більшості американців стандартне відрахування є більш вигідним з фінансової точки зору.
Тільки якщо ви вибираєте детальне відрахування, Itemized Deduction, тільки тоді ви можете відрахувати податки, пов'язаних з нерухомістю. Коли ви вибираєте стандартне відрахування, що має сенс для більшості людей в Америці, ви відмовляєтеся від можливості відрахувати відсотки за іпотекою, податки на майно та інші дозволені витрати. Це дуже важливий момент, треба підкреслити, оскільки багато людей чують, що якщо вони купили будинок і взяли іпотеку, то автоматично можуть списати податки, що не є правдою, якщо у вас стандартне відрахування. Дозвольте дати вам приклад. Скажімо, ви заплатили 8 тисяч відсотків за іпотеку, 6 тисяч на податки на нерухомість, property tax, і 3 тисячі на благодійність. Всього це складає 17 тисяч доларів. Припустимо, ви одружені і подаєте податкову декларацію спільно. Тоді ваше стандартне відрахування становить 29 тисяч 200. Тому ви вибираєте стандартне відрахування, оскільки воно вище, ніж сума ваших детальних відрахувань, яка є 17 тисяч доларів. В цьому випадку будинок і іпотека не дає вам ніяких податкових вигід. Тепер продовжимо наш приклад, але припустимо, що ви одинокі. В цьому випадку ваше стандартне відрахування становить 14 600, але ви знаєте, що сума ваших детальних відрахувань становить 17 тисяч. Отже, у цьому випадку ви берете детальне відрахування Itemized Deduction, оскільки воно вище. У цьому випадку вам потрібно буде заповнити розклад A, Schedule A, де ви перераховуєте всі дозволені детальні відрахування. Окей, ми знаємо, що ми можемо зекономити на податках, пов'язаних з особистою нерухомістю, лише якщо наші детальні відрахування вище за стандартне відрахування. Припустимо, що ви вибрали детальне відрахування. Давайте розглянемо більш детально, що ви можете списати. Так, придбання житла може зменшити особисті податки кількома способами. Головним чином через відрахування відсотків за іпотекою та податків на майно. Перше. Відрахування відсотків за іпотекою. Власники будинків можуть відрахувати відсотки, сплачені за іпотекою, з їхнього оподаткованого доходу. Це відрахування застосовується до відсотків, сплачених за кредитами, використаними для купівлі, будівництва або поліпшення основного або вторинного житла до певного ліміту. У США станом на 2024 рік ви можете відрахувати відсотки за іпотекою на кредити до 750 тисяч доларів для нових іпотек, це для одружених, які подають спільну декларацію, та 375 тисяч для одиноких платників. Для іпотек, взятих до 15 грудня 2017 року, ліміти складають 1 мільйон та 500 тисяч відповідно. Також є те, що називається бали.
Бали або поінти, сплачені для отримання іпотеки, також можуть бути відраховані в році їх сплати, якщо виконуються певні умови. Номер 2. Відрахування податків на нерухомість. Власники будинків також можуть відрахувати податки на нерухомість, property tax, сплачені за їх основне та вторинне житло. У США загальна сума державних та місцевих податків, включаючи податки на нерухомість, які можуть бути відраховані, обмежена лімітом у 10 тисяч доларів. Ви можете відрахувати як відсотки за іпотекою, так і податки на нерухомість у вашій федеральній податковій декларації, якщо ви робите детальне відрахування. Наприклад, припустимо, що ви сплатили протягом податкового року 8 тисяч відсотків за іпотекою і 6 тисяч податків на нерухомість. Загальна сума, що підлягає відрахуванню, становить 8 тисяч за іпотекою плюс 6 тисяч податки на нерухомість, всього 14 тисяч доларів. Це комбіноване відрахування зменшує ваш оподаткований дохід на 14 тисяч доларів, що зменшує ваші податки. Узявши той самий приклад, припустимо, що ви живете в штаті з високими податками на нерухомість, наприклад, Нью-Джерсі або Ілліной. Ваші податки на власність становлять, наприклад, 12 тисяч доларів. В цьому випадку ви зменшуєте ваш оподаткований дохід на 8 тисяч доларів на відсотки на іпотеку і лише на 10 тисяч доларів на податки на власність, оскільки 10 тисяч – це максимум, який ви можете списати на податки на нерухомість. Таким чином, це в сумі становить 18 тисяч доларів. Коли ми говоримо про можливість заощадження на податках, ми маємо на увазі зменшення оподаткованого доходу на 18 тисяч, а не зменшення податку на 18 тисяч доларів. Наприклад, якщо ви в податковій категорії 24%, ви заощадите 4320 доларів на податках. Ми беремо 18 тисяч, множимо на 24% і в нас виходить 4320 доларів економія на податках. Окей, надіюсь, ми успішно висвітили цю тему. Тому, коли ріелтор пропонує вам купити житло і каже, що ви можете списати податки, ви будете знати, що, як кажуть, не все так однозначно. Між іншим, я дуже поважаю ріелторів, вони працюють дуже важко і роблять важливу справу. Окей, переходимо на наступну тему. Давайте поговоримо про оподаткування продажу особистої нерухомості. Чи оподатковується дохід з продажу вашого житла?
IRS, наша податкова служба тут в Америці, каже, що ви можете мати право виключити з свого доходу всю або частину будь-якого прибутку від продажу вашого основного житла. Ваше основне житло – це те житло, в якому ви проводите більшість вашого часу. Для того, щоб скористатися виключенням і не платити податок, ви повинні відповідати деяким вимогам. Ці вимоги наступні. Перше, протягом п'ятирічного періоду, що закінчується на дату продажу, ви повинні володіти будинком мінімум 2 роки і проживати в цьому будинку, як в основному домі, також 2 роки. Значить, володіти і проживати мінімум 2 роки. І друге, якщо ви маєте прибуток від продажу вашого основного дому, ви можете виключити до 250 тисяч доларів прибутку, якщо подаєте податкову декларацію як одинока особа, або 500 тисяч доларів прибутку, якщо подаєте декларацію як сумісно як подружжя. Далі, ви не можете відрахувати збиток від продажу вашого основного дому. Також, якщо у вас є більше ніж один дім, ви можете виключити прибуток тільки з продажу свого основного дому. Податок на прибуток від продажу будь-якого іншого дому вам доведеться сплатити. Якщо у вас, наприклад, є два будинки і ви живете в обох, ваш основний дім зазвичай той, в якому ви проводите більшу частину часу. Наприклад, ви володієте і живете в будинку в місті, і ви також володієте пляжним будинком, яким ви користуєтеся в літні місяці. Будинок у місті є вашим основним домом. Пляжний будинок – ні. Тепер давайте поговоримо про податкові відрахування за домашній офіс. Є багато міфів, пов'язаних з використанням домашнього офісу. Перше, що треба сказати, це те, що витрати на домашній офіс можуть бути відраховані тільки самозайнятими особами або власниками бізнесу, які використовують частину свого дома виключно і регулярно для проведення бізнес-діяльності. Якщо ви працюєте за формою W2, тобто ви найманий працівник, ви не можете відрахувати витрати на домашній офіс, навіть якщо ви працюєте з дому. Давайте більш детально подивимося на правила. Перше. Виключне використання. Площа, яка використовується для бізнесу, повинна використовуватися виключно і регулярно для бізнесових цілей. Вона не може використовуватися для особистих потреб. Друге. Основне місце ведення бізнесу. Ваш домашній офіс повинен бути вашим основним місцем ведення бізнесу. Це означає, що ви проводите там найбільш важливі бізнес-операції або використовуєте його для зустрічей з пацієнтами, клієнтами або замовниками.
Чесно кажучи, я не знаю, як IRS може прослідкувати, чи ви використовуєте ту частину дому, яку списуєте як бізнес-витрати, виключно для бізнесу. Але такі правила. Можливо, ви там дивитеся футбол. <laughs> Ну, це таке. Окей, давайте поговоримо про типи витрат. Витрати, які ви можете списати, діляться на дві категорії – прямі і непрямі. Перше, прямі витрати. Це витрати, які є специфічними для бізнесової частини вашого дому, такі як ремонт або обслуговування офісного простору. Ці витрати повністю відраховуються. Друге, непрямі витрати. Витрати на утримання та експлуатацію всього будинку, такі як іпотечні відсотки, страхування, комунальні послуги, ремонт і амортизація. Ці витрати відраховуються на основі відсотку вашого дому, який використовується для бізнесу. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, 10% від площі вашого дому для офісу, ви можете списати 10% витрат на утримання всього дому. Тепер давайте поговоримо про методи розрахунку. Існують два методи розрахунку відрахувань витрат на домашній офіс: спрощений метод і звичайний метод. Спрощений метод дозволяє стандартне відрахування у розмірі $5 за квадратний фут площі дому, яка використовується для бізнесу, до максимальної площі 300 квадратних футів. Це просто означає, що максимальне відрахування становить $1500. Цей метод легше розрахувати, але він може дати менше відрахування порівняно з звичайним методом. Звичайний метод вимагає розрахунку фактичних витрат на ваш домашній офіс. Це включає визначення відсотку вашого дому, який використовується для бізнесу. Важливий момент – це амортизація. Якщо ви володієте будинком, ви також можете амортизувати частину будинку, яка використовується для бізнесу. Амортизація дозволяє вам списувати частину вартості будинку протягом кількох років. Окей, пару важливих моментів, які треба пам'ятати. Перше. Ведення обліку. Важливо зберігати детальні і точні записи витрат на домашній офіс. Це включає квитанції, чеки і різні документи для підтвердження ваших відрахувань. Друге. Форма відрахування. Ви заявляєте відрахування витрат на домашній офіс у формі 8829, витрати на використання дому для бізнесу, і звітуєте це у розкладі C, форма 1040. Третє. Ризик аудиту. Відрахування витрат на домашній офіс часто перевіряються під час аудиту. Переконайтеся, що ви відповідаєте всім вимогам і маєте детальну документацію.
Розуміючи всі ці правила і ведучи точний облік, самозайняті особи можуть ефективно використовувати відрахування витрат на домашній офіс для зменшення свого оподаткованого доходу. Окей, в наступному відео ми поговоримо про податкові льготи для власників нерухомості, які здають нерухомість в оренду, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі відео. Будь ласка, не забудьте нажати на кнопку лайк і поділитися цим відео з вашими друзями на ваших соціальних мережах. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. Якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.